Чому смерть це сон? Пропоную вам 7 біблійних фактів, щоб подивитись на ось цю тему. Перше. Сплячі перебувають у несвідомому стані. Написано, що мертві нічого не знають. Другий момент. Уві сні свідоме мислення припиняється. Написано, що виходить дух його, того дня зникають усі його думки. Третій момент. Сон завершує всі денні справи. У могилі, куди ти підеш, написано, що немає ні роботи, ні знання, ні якогось там міркування і ні мудрості. Сон роз'єднує нас з тими, хто не спить, і з їхніми справами. Це четвертий момент. Немає їм більше участі на віки ні в чому, що робиться під сонцем, говорить Еклезіаст. П'ятий момент. При нормальному сні емоції не діють. Написано, що і любов їхня, і ненависть їхня, і ревність їхня вже зникли. Шостий момент. Уві сні люди не можуть прославляти Бога. Не мертві вихваляють Господа, говорить псалмист. Сьомий момент. Сон передбачає пробудження. Настане час, коли всі, хто в гробах, вони почують голос Сина Божого і вийдуть ті, що творили добро, на воскресіння життя, а ті, що чинили зло, на воскресіння суду.